Привіт, я Андрій, а це рубрика "Ви забули лице свого батька". Рубрика, в якій ми порівнюємо дві гри, які дуже схожі, щоб ви могли визначитись, що подобається більше саме вам. До речі, в коментарях дехто писав, що треба порівнювати не виключно локалізації. Так ось, я вас вітаю, сьогодні буде не тільки локалізація. І сьогодні ми порівнюємо дві такі чудові гри, як Саботер та Гобліни проти Гномів. Ну і принагідно я хотів би подякувати Ігромагу та Вудкету за надані копії ігор для цього відео. Колись давно, уже ось 20 років як, вийшла така гра, як Саботер. І це в нас були, можна сказати, перегони з елементами social deduction, де гноми копають печеру, щоб добратись до золота. А злі саботери намагаються їх зупинити. Ви могли знаходити карти підземелля, щоб розуміти, де золото, ви могли псувати спорядження вашим конкурентам, і також ви могли робити завали. І все це для того, щоб ворогуюча команда програла, а ви в своїй команді набрали якомога більше золотих зливків. Ця гра заслужено була хітом, і чимало років назад, приблизно 6, український виробник зробив, так би мовити, переосмислену і в дечому покращену версію, яка називається «Гобліни проти гномів». Довгий час її не було на ринку, але завдяки Вудкету ось ми бачимо її знову. Тож, по традиції, почнемо, звичайно, з продакшену. Оригінальний саботер – це дуже мала, компактна, можна навіть сказати, кишенькова гра, де у вас немає нічого, окрім невеличкої колоди карт, досить таки гарної якості, маю сказати. А Гобліни проти гномів – це вже трішки більша коробка, хоча вона без проблем влізе в будь-який рюкзак. І чому ж вона більша? Тому що наші картки замінені на плиточки, подібні до каркасону, наприклад, із дуже приємною матовою ламінацією.
І стосовно продакшену гоблінів, там є один неприємний нюанс. У саботері золото рахується за допомогою карт, а тут у вас маленька плиточка, на якій позначено 9 зливків золота, і ви маєте рахувати, скільки їх у вас є. І от правила вам кажуть, візьміть будь-який маркер, монетку чи щось інше і рахуйте на цьому лічильнику. А в комплекті вони ніяких маркерів не поклали. І треба згадати про вартість. Гра «Гобліни проти гномів», звісно, через свої гарні плиточки коштує суттєво дорожче, але треба зазначити, що там трішки більше контенту. Це такий контент, як, наприклад, різні закінчення ваших тунелів, двері, які ви можете відчиняти у вашому підземеллі, ну і також різні ролі, які можуть мати ваші персонажі, а не просто команда хороших і команда поганих. Треба зазначити, що, звісно ж, у саботері є всі ці фішки, тому ми не будемо на них зупинятися, але вони є у доповненнях або ж якщо ви придбаєте ювілейне видання. І тут уже цікаво, тому що якщо ви купите гру з доповненням або ювілейне видання, то ця гра уже буде трішки навіть дорожча за гоблінів. Тому питання конкуренції їхнє стоїть досить таки гостро. Ну і тепер, коли ми розібрались з продакшеном, перейдемо до геймплейної частини. Перша суттєва зміна, яка є у гоблінах, це саме квадратні плитки. Оскільки у саботері ми мали картки, то наші сегменти підземелля могли бути розташовані не будь-яким боком, а тільки двома, тому що не можна було ставити картки перпендикулярно, це б порушувало структуру підземелля. А таке просте і логічне рішення, як зробити квадратні плиточки, дозволяє нам більш варіативно будувати наше підземелля, і у вас набагато менша ймовірність того, що у свій хід ви не зможете зробити продовження підземелля. Друга суттєва зміна – це дії, які ми можемо виконувати. Справа в тому, що в саботері це були окремі картки, тобто вам на руку приходять карти, це або підземелля, або дії, і ви вирішуєте, що з цього ви будете грати. У гоблінах ці елементи суміщені на однакових плитках, тобто, коли ви викладаєте новий тайл підземелля, на ньому є якесь зображення дії, І ви одночасно і будуєте, і дієте, що додає динаміки. Ну і, мабуть, третя найсуттєвіша зміна – це те, що гобліни у нас тепер теж змотивовані у будівництві підземелля. Справа в тому, що в саботері поганцям треба зробити так, щоб просто наші шукачі не дістались до золота. А тут гобліни хочуть, щоб ви дістались, але не до золота, а до дракона. І дракон їм допоможе гномів перемогти. І остання, уже не така значна зміна, це те, що у саботері можна було одному гравцю зламати все його спорядження, йому не приходять картки на ремонт, і він теоретично може просидіти всю гру, ні разу не походивши. І такі випадки у нас були. Чого статись у гоблінах в принципі не може. І все тому, що є картки з пивом, і вони просто зупиняють вас на один хід, а не до того моменту, поки ви не контратакуєте, умовно кажучи, цей ефект. От і виходить, що начебто українська гра покращила більшість моментів, гра стала набагато динамічнішою, бо нікому не заважають будувати підземелля, всі змотивовані будувати підземелля, кожен хід будують підземелля, а не варіюють або будувати, або діяти. І так, це все дуже суттєві плюси, але, на жаль, як це часто буває, коли щось ремонтуєш, то десь в іншому місці може поламатися. Ну ось, наприклад, здавалось би, у гоблінах очки переможні нараховуються більш чесно. Ваші очки залежать виключно від того, якого результату ви досягли, а не так, як в саботері, що ви випадково тягнете картку, і скільки вже золота там буде, стільки ви й отримаєте. Але ця балансна, здавалось би, зміна тягне за собою одразу два мінуси. Перший нюанс – це те, що не може скластись у грі такої ситуації, що раптом усі хороші, але просто хтось швидше копає, той, хто перший докопав, той і отримує більше золота, бо він вибирає собі картку. Оскільки в гоблінах проти гномів різниця між тим, хто першим дістався до золота, і всіми іншими в команді лише одне золото, то виходить, що усі не так уже і змотивовані копати туди першими.
І навряд хтось буде паскудити всім в своїй команді тільки для того, щоб дістатись до золота першим, як це могло бути в саботері. Тому, мені здається, творець гри зробив дуже правильне рішення і просто зробив так, що не можна грати тільки за гномів випадково, завжди обов'язково буде хоча б один гоблін. І другий негативний момент – це погіршення динаміки гри. І ви скажете, так ти ж тільки що сказав, що динаміка покращилась. Так, динаміка раунду покращилась. Ви справді набагато швидше будуєте підземелля, але динаміка загальної гри упала. Чому? Тому що в оригіналі у вас лише 3 раунди. Хто за них набрав найбільше золота, той і переміг. В гоблінах вам потрібно набрати 9 зливків, щоб перемогти в грі. І байдуже, за скільки раундів ви їх наберете. Отже, так, раунд проходить у вас швидше, але раундів буде точно більше і вони не лімітовані. Тож, мені здається, це таке досить неординарне порівняння. Було справді зроблено багато покращень, справді явно видно, що працювали, але деякі нюанси все ж вилізли в новій версії боком і все ж набагато краще виглядають в оригіналі. Якщо ж підсумувати, то оригінальна гра – це дуже компактна, маленька, весела гра, в якій ви будете до останнього чубитись зі своїми суперниками, навіть якщо вони з вашої команди, але вона може бути трішечки образлива для тих, кому жодного разу так і не дали походити. А на противагу гобліни проти гномів дають нам набагато цікавіший продакшн, дають нам купу елементів веселих, які з'являються в саботері лише в доповненні, дають нам кращу динаміку побудови підземелля, але при цьому, як не дивно, гра може трішки затягтись. Ось і все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк, пишіть коментарі. Побачимось у наступних відео.